Слава Україні! З вами Ірина на каналі VRM-Техніка. Поступово доукомплектовуємо всі трактори з крайнього надходження в місті Рівне. І для сьогоднішнього огляду ми обрали для вас такий чудовий міні-трактор Kubota Aste A сто п'ятдесят п'ять. Має п'ятнадцять кінських сил, повний привід, дизельний трьохциліндровий двигун об'ємом вісімсот дев'яносто вісім сантиметрів кубічних. Шини мають чудовий стан, повні карби, гарно збережений технологічний шов. Це є Bridgestone, розмір задніх вісім на вісімнадцять. Передні мають такі незначні мікротріщинки, а розмір у них п'ять на дванадцять. Мінімальний дорожній просвіт тридцять чотири сантиметри. Передня колія має вісімдесят шість сантиметрів по центрах та можна збільшити до дев'яноста шести, а задня колія має вісімдесят один сантиметр та можна збільшити до дев'яноста трьох. Та дивимося, що у нас тут по функціоналу. Коробка передач механічна на три швидкості вперед та одну назад. Вал відбору потужності також на три швидкості вперед та одну назад. По праву сторону управління задньою трьохточковою навіскою, знизу вімкнення переднього моста, оберт на місці, а напрацювання цього красення сімсот вісім мотогодин. Укомплектований ґрунтофрезою на сто двадцять сантиметрів, дугою безпеки та дашком від сонця. Присутня третя точка кріплення та боковий гідроциліндр. Ну і, звісно, покажу стан ножів. Вага такого малючка шістсот кілограмів без ґрунтофрези. Рік випуску по митній декларації тисяча дев'ятсот дев'яносто другий, а вартість такого чудового комплекту складає п'ять тисяч сто умовних одиниць на нашому майданчику. Якщо ж бажаєте його придбати або дізнатись більш детальну інформацію, телефонуйте за номером телефону, якого я залишу в описі під цим відео. І нагадую, ми знаходимося в місті Рівне на вулиці Князя Володимира, сто дванадцять А. З вами була Ірина на каналі VRM-Техніка. Всім миру, успіхів та перемоги!